Дорогі брати і сестри, дорогі українські народи! Сьогодні особливий день, коли ми згадуємо не тільки про нашу духовну основу, але й про витоки нашої державності. Понад 1000 років тому київський князь Володимир Великий зробив вибір, який визначив історичний шлях нашого народу. Вибір на користь віри, правди, культури і європейської цивілізації. Саме цей вибір став фундаментом української ідентичності, нашої нації та нашої держави. В час, коли Україна бореться за право бути вільною, незалежною і самостійною, цей вибір залишається незмінним. Ворог намагається відібрати в нас не лише землю, а й віру, мову і культуру. Намагається зруйнувати саму нашу державність та ідентичність. Але як 1000 років тому наша сила в єдності, жертовності і любові до свого народу. Цього дня піднесімо посилені молитви за наших воїнів-захисників, що боронять нашу державу, за наше майбутнє, за право України бути вільною та сильною. Нехай Господь оберігає кожного, дарує перемогу і мир нашій землі. Вітаю всіх вас з Днем Хрещення України-Руси та Днем Української державності. Боже благослови наших воїнів-захисників та весь наш український народ.